Привіт, мої любі діти! Зараз у тебе урок української літератури. Тема нашого сьогоднішнього з вами уроку: ми будемо з вами узагальнювати з розділу свої знання. Підготувала для тебе Лівітчук Ірина. Любі діти, добрий день! Зичу праці і старання, а ще, друзі, всім бажаю справдити всі сподівання. Переходимо з вами до зарядки язичка. Повторюйте, будь ласка, за мною. Посичали гускою. С-с-с. Подзищали комариком. Дзз. Пошуміли вітерцем. Шш. Подирчали тракторцем. Дрррр. А далі ми з вами зачитаємо чистомовку. Повторюйте, будь ласка, за мною. Са-са-са, змахнула крильцями оса. Су-су-су, побачив я в саду осу. Со-со-со, не кусай осо. Си-си-си, вже нема в саду оси. Сі-сі-сі, ідіть сюди усі. А зараз ми почнемо з вами працювати у робочому зошиті. Відкрийте, будь ласка, сторіночку 36. Дивимось з вами перше запитання. Чим схожі твори, вміщені до цього розділу? Дайте, будь ласка, мені усну відповідь. Далі, друге запитаннячко. Назви прочитані гумористичні твори, укажи їхніх авторів і коротко перекажи зміст. Це для вас завданнячко теж буде усно. Дивимось з вами завдання під номером 3. Твори яких жанрів ти прочитав у цьому розділі? Запишіть мені, будь ласка, у своєму робочому зошиті. Швиденько записали.
Завдання під номером 4. Який твір сподобався тобі найбільше та чому? Свою відповідь також запишіть у цьому зошиті. Завданнячко під номером 5. Хто з героїв тобі сподобався? З ким ви б захотіли би чи не захотіли би дружити? Та чому? Дайте мені також письмову відповідь. Далі дивимось з вами шосте завдання. Виберіть, будь ласка, тему для себе та підготуйте висловити свої міркування з цього питання. Дивимось з вами перше питання. Яка роль веселого слова в житті людини? Та друге питання. Чи завжди жарт буває дотепним і необразливим? Підготуйте, будь ласка, розповідь усно та оберіть для себе своє запитання або перше, або друге. Далі, намалюйте мені, будь ласка, ілюстрацію до твору, який тобі сподобався найбільше з цього розділу. Починайте швиденько малювати. Хто не встигає, ставте відео завжди на паузу. Далі дивимось з вами завдання під номером 7. Підготуйте, будь ласка, розповідь про Всеволода Нестайка. Запишіть, будь ласка, письмово на листочку. Обов'язково сфотографуйте та відправте мені. Я буду дуже чекати. Дивимось з вами завдання під номером 8. Які джерела інформації допомагають знайти необхідні відомості про письменника? Запишіть, будь ласка, у робочому зошиті. Завдання під номером 9. Знайди, будь ласка, в інтернеті твори Всеволода Нестайка. Склади список із 5 найцікавіших на твій погляд. Обов'язково зробіть це завдання. Запиши назви тих творів письменника, які ти вже прочитав або прочитала.
Любі мої, дуже вам дякую за цей перегляд. А зараз домашнє завдання. Знайдіть, будь ласка, гумористичний твір про веселу історію. Усно. Та на наступний урок обов'язково я буду вас питати. Дуже вам дякую.